Бажаю здоров'я, пане президенте.
Бажаю здоров'я, пане Віталій.
Ну, давайте вас швиденько.
Пройдімте в кабінет.
Да, давайте швидесенько, що просто хочу до поставки ще успіти. Та там інтерв'ю 3 хвилини. Не переживайте. Просто зараз треба підготувати питання. Давайте отут станемо. Отут. Та, може. Ні, ну, це ж інтерв'ю, отут станьте. Угу. Давайте согласуємо, які питання я буду вам задавати. Ну, спочатку, наверное, я вам скажу представитися, ви там скажете. Потім я скажу. Що ж вас питати?
Та питання любі можете задавати, саме головне.
Може, у вас є якісь ідеї?
Питання любі можете задавати, саме головне не провокаційні.
Ну, тоді зараз представитесь, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, про свою посаду, про фракцію. Ну, таке ж. Добре. Один, два, три, зараз починаємо. Так, бажаю здоров'я, пане. Мене звати Віталій Дубинський, я директор ЗМІ. Представтесь, будь ласка.
Вітаю, пане Віталій. Мене звати Віктор Репецький, я президент Подільського краю.
Добре.
Слухаю ваші питання.
Розкажіть, будь ласка. Добре, розкажіть, будь ласка, щось про свою посаду, а також про фракцію.
Ну, що ж розказати? Саме головне, що мене обрав народ, який мені довіряє, який мене шанує. Чому? Тому що, ну, я не здибав ну, нешанобливих виборців до мене. Довіра, в першу чергу, фракція. Ну, тут так же само ми вибираємо найшанобливіших людей, які чесні, відверті і гарно ставляться до своєї праці. Саме головне, не корупційні.
Добре, я вас зрозумів. Розкажіть, будь ласка, що саме найтяжче на посаді президента?
Найважче, ну, я не знаю, напевно, графік. Чому? Тому що зранку до ранку, скажімо так, потрібно звертати на все увагу, потрібно все моніторити, потрібно кожного вислухати, до кожного прислухатись, кожному дати розпорядження, щоб виконали вчасно. Ну, напевно, найважче це графік.
Добре. Пане президент, розкажіть, будь ласка, який у вас найулюбленіший автомобіль в даній фракції?
Службовий ви маєте в виду?
Так.
Дивіться, найкращий, найуправляєміший автомобіль, який мені подобається тут у фракції, це, напевно, Mercedes Geländewagen G65 2022 року. Це найкращий автомобіль, який тут є по управляємості. А взагалі я краще, ну, вертоліт. Чому? Тому що це без пробок, це безпечніше і з пункту А в пункт Б набагато швидше.
Дякую, пане президент. Думаю, на цій хвилинці можна вже закінчувати наше інтерв'ю. Дякую вам ще раз.
Дякую вам, пане Віталій. Ви робите гарну справу. Можна передати привіт?
Ой, вже виключив камеру, на жаль.
Я зрозумів. Добре, пане Віталій. Значить, через пару днів вас очікую ще в себе на інтерв'ю.
Добре. Пане Віктор, ще до вас таке питання, поки що у вас в кабінеті. А ви б не могли б мені потім офтопом в Телеграм написати, коли ви мені привезете обладнання?
Пане Віталій, офтопом кажучи, я один на даний момент. Хано з'являться хоч хто-небудь у фракції, обов'язково з вами зв'яжуся і ну, то есть, і привеземо.
Ну, плюс-мінус, давайте там на годину після ГРП, може там на 21-у.
Я думаю, що хтось буде, якщо ви будете, то обов'язково привеземо. Як тільки хтось зайде в область, я зразу вас повідомлю.
Добре, просто я теж в ЗМІ один, так що думаю, прийдеться, да, щоб мені хтось допоміг розгрузити.
Саме так. І за що чого, якщо я вам привезу, у вас немає співробітників для того, щоб допомогти розгрузити, якщо я один привезу. Так що я візьму своїх співробітників, коли вони зайдуть в область, і обов'язково вам привеземо.
Да. Дякую, пане президент, дякую. Ще раз гарного вам уже, можна сказати, вечора.
Так, пане Віталій, вам також гарного вечора, гарної робочої зміни.
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення, пане Віталій.